Слава нації, слава її війську. Знаєте, йде страшна війна, це ні для кого не секрет. Ці слова ми з вами промовляємо постійно, нарешті вже, і це не якийсь там Донбас, якийсь десь там колись. Дуже далеко, це їхня справа, це там сепаратисти, там Донбасятина, Лугандонія і тому подібне. Да? Тепер війна йде, по суті, вздовж кордонів по всій Україні, майже, да? Не будемо зараз враховувати західну частину поки що. Це поки що залишається на паузі. Для нашого окупанта питання, можливо, часу. Можливо, сподіватимемося, що таки воно не буде реалізованим. От, але по факту лінія фронту в нас має тривалість приблизно, якщо б я не помилялась, біля 1200 кілометрів. Наступна реальність наша – це наближаюча зима з усіма її проблемами, при тому, що окупант нас намагається залишити без джерел опалення. От, ціни ростуть, що ще нас обурює зазвичай. А що ще? А що ще кого з нас обурює? От в цьому є головне питання. Ми з вами знаходимось, по суті, ми, громадяни України, всі, хто на сьогодні залишився ще на своїй землі. Хоча певним чином і ті, які знаходяться поза межами кордонів України, <clears throat> вони все ж таки перебувають зараз в стані виживання. Що таке виживання для людини? Ми є біологічними організмами, тому в певній ступені ми можемо говорити про фізичне виживання, так? Але так як ми все ж таки Homo sapiens, можливо, в певній ступені, ми би ще з вами говорили би про виживання ментальне, психологічне і духовне, моральне, культурне. Оці три головні складові, без яких, по великому рахунку, ми би не вважали себе людьми. Але питання головне залишається відкритим все ж таки в тому, які пункти з цих трьох для вас є важливими і тими, які ви проговорюєте. Що вони для вас означають, тобто яким чином ви їх підживлюєте, і скільки часу і енергії ви приділяєте кожному з цих пунктів, аби триматися на плаву, скажімо так, да, відкрито. І це не пафосні слова, це не просто слова з якихось конспектів чи підручників з націоналізму, можливо. Але для людей, які мають паспорти, тобто мають громадянство певної держави, ці три чинники є моральним обов'язком. Якщо ми з вами не виконаємо в повній ступені функціювання цих трьох пунктів, ми навряд чи з вами